Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро, вітаю вас. Зараз ми знаходимося в частині старій міста, зимовий Катеринослав. Хочу вам трошки його показати. Воно, звісно, вогко на вулиці, тому що все почало, бачите, розставати, тому що на вулиці плюсова температура, хоча трошки ще сніг лежить і можна ще... Ой, кот, дивіться, який кіт. А-а-а, гарний. Побіг. Ще, бачите, друзі, є сніжок, трошки можна отримати таке відчуття зими. Запишу відео, щоб згадувати, тому що, ну, ось така у нас зима, бачите, один день, два, може, 3 дні може сніжок полежати <laughs> за всю зиму. Ось таким чином відбувається. Бачите, тут вогко, мокро, отака каша на дорогах, бачите. Ось такий у нас Катеринослав, Дніпро, Дніпропетровськ. Буде вам трошки ностальгії. А я тільки що побачила, там дівчинка ліпить сніговика, і поряд з нею санки знаходяться. І я дивлюся на цю картину і згадую дитинство, начебто в дитинство потрапила. Саме так і ми проводили час, як були малі. Але я жила на райончику не старому. Тут, бачите, немає місця для того, щоб дітям погратися. Ну, є парки, є сквери, треба туди йти. А ми жили на районі, який був збудований у 80-ті роки. І це був новий, новобудова. Все новеньке було, кінотеатр новий, універсам новий, всі вулиці нові, дерева нові посаджені, нові дитячі майданчики. І також у дворі була величезна така бетонна горка зроблена спеціально для того, щоб її заливати водою і можна було кататися взимку. Тоді зими зовсім інші були. А вони трималися, трималися морози. І якщо батьки залили нам горку, то на тій горці можна було декілька тижнів, а то може і місяців кататися і не думати про те, чим себе зайняти. А також можна було кататися на ковзанах, також ми одягали, і я пам'ятаю, як цей звук, знаєте, в під'їзді чутно, як всі діти біжать на вулицю в ковзанах. Такий цокіт по саме сходинкам у під'їзді. І можна було кататися просто по вулиці, тому що снігу падало більше, ніж зараз. Бачите, тут таке, можливо, 1 чи 2 сантиметри снігу, а тоді було трошки більше, і він такий прибивався, люди по ньому походять, і там, де люди пройшли, там можна було вже кататися на ковзанах. І так весь двір був порізаний такий, знаєте, такими ковзанами все було порізано. Дуже багато дітей каталося. Ну і, звісно, на Дніпро ходили, на річку кататися, коли вона замерзала. От зараз, бачите, не знаю, побачимо ми ще Дніпро, коли воно замерзає повністю. Коли-небудь ще побачимо за своє життя чи ні, тому що зараз дуже змінився клімат. Клімат зовсім інший став. Ми як в Іспанії <laughs> зараз живемо. Ось так, друзі, я вам трошки зняла зверху, коли спускалася відео, тому що зазвичай там вверху трошки снігу є, а вже можна до центру дійти, спуститися вниз, і тут може снігу зовсім не бути. Бачите, тут іще трошечки також є. Комунальні служби у нас працювали, прибирали, але не по всьому місту і не багато, тому що по прогнозу був плюс, звісно, розуміють, ну, сніга небагато, як бачите, там сантиметр два. Тому, звісно, вся комунальна техніка не працювала, тому що по прогнозу плюс, і, звісно, воно розтане. Отака, друзі, у нас зараз ситуація. Також, що у нас по Дніпрі відбувається зараз? Друзі, ось тут також подивимося. Бачите, немає світла в цьому районі. За графіками у нас так і є вимкнення, але невеличкі, не такі великі, як були. Трошки менше. І також, друзі, у нас дуже тихо. Що я маю на увазі? Немає вибухів за останні, мабуть, 2 тижні. Ми один раз лише чули отой вибух, коли летіла балістика. І більше нічого не чули, ніяких збиттів. І, до речі, хочу сказати, літали якісь поодинокі шахеди. Навіть в чатах писали про те, що це гібридні якісь шахеди без вибухівки, ну, які літають, я так розумію, ради розвідки. І так тиша. Ось, бачите, чуєте, церква, колокольний дзвін. Можливо, зараз ще встигнемо дійти, подивимося на нашу Троїцьку церкву. Ось так, бачите, дзвонить.
До речі, бачите, тут реставрацію робили будівлі старовинної також. Надіюся, ви чуєте колокольний дзвін. Я коли, друзі, обирала квартиру, мені чомусь так хотілося, щоб поряд була церква і щоб було чутно з квартири, було чутно колоколи. Це мені сподобалося після того, як я була у Франції, при Альпах, і там такий невеличкий, ось бачите, наша церква, Троїцький храм. Яка краса! Навіть підсвіточку включили. Так, зроблю зараз маленький шорт. Ну ось, друзі, ми трошки з вами послухали, як дзвонять церкви у нас у Дніпрі. А зараз хочу вам показати, як виглядає у нас прикраса, одна із прикрас біля такого ось кафе «Франик» в центрі міста. Зараз, бачите, тут фотографуються люди біля нього. Це шопка, це вертеп, який встановили біля цього кафе, ресторанчику такого. І ось, бачите, дівчата фотографуються.
О, а тобі ялинку. Оцим два не підсів. Сейчас завалю еще. Так, не завалю.
Друзі, поки вчора я гуляла з вами, дивіться, у нас трошки, я так розумію, нападав сніжок. І він зберігся, хоча зараз у нас 0 градусів на вулиці. А ось там ми з вами вчора йшли. Бачите, стара частина, ось тут десь я вам знімала. І хочу показати те, що розповідала. Бачите, церкву видно саме з вікон і чутно іноді, як дзвонять колоколи. Дякую вам за прогуляночку зі мною. Сьогодні вже 28, температура 0 градусів.